Rainbow Friends – хоррор плейс в Роблоксі, ціль якого, тікаючи від найрізноманітніших монстрів, збирати різні штуки і відносити їх до театру. При цьому для того, щоб ці монстри нас не вбивали, потрібна коробка. Як ви розумієте, грати сьогодні ми будемо без неї. При цьому варто відмітити, що сама гра складається з чотирьох раундів. З кожним раундом буде збільшуватися кількість монстрів, але й зменшуватиметься кількість предметів. Ну а перед початком попрошу вас підписатися на цього чувака. Знімає він реально круті відео. На першому раунді на нас чекатиме ось такий пухляш. Він спокійно ходить по всій мапі, але при цьому він доволі таки повільний. І якщо заховатися від нього в коробку, то взагалі можна його повністю уникнути. Як ви розумієте, цього я зробити не можу. Ну, але в принципі можна втекти. Ну а шукати нам тут треба кубики, причому відразу двадцять чотири штуки. Ну гаразд, я вже, певно, всіх задовбав, поїхали. Спочатку я зібрав три кубики в стартовій зоні, тоді пробіг по коридору, пішов вниз і там знайшов ще два кубики. Далі я пішов нагору, де знайшов ще два кубики. Один чомусь пропустив. Далі я пішов до театру, склав туди кубики, взяв ще один кубик, склав його теж, пішов нагору і обшукав дві кімнати, в яких кубиків, на жаль, не було. Далі я пішов донизу. Далі ще трошки пройшов і обшукав дві кімнати. Знову пройшов навколо цього кубика. Далі я пішов знову до театру, щоб скласти цей кубик. І тут, після такої зустрічі, Пухляш вирішив піти за мною, щоб познайомитися, але, на жаль, я був не дуже привітним і вирішив зробити ноги. Далі я вирішив трошки пробігтися, щоб роз... щоб розім'яти ноги. А потім знову зустрів Пухляша. На щастя, цього разу він мене не помітив. Ну гаразд, щось я з ним знайомитися не хочу. Далі я знову пройшов навколо цього кубика і не забрав його, вже по традиції. Далі ще трохи побігав і позбирав кубики. Далі я дуже неочікувано зустрів Пухляша. Він знову був дуже радий мене бачити і побіг, і побіг обійматися. На жаль, я обійматися не хотів і побіг від нього. Після ну дуже цікавого трьоххвилинного геймплею я нарешті знайшов усі кубики і відніс їх. І тут нам показують ось таку катсцену. А ось і новий монстр. Його таки чешеться назвати наркоманом, але нехай буде сліпашом. Він теж ходить по всій мапі і згідно з назвою він сліпий. Також він доволі таки великий, тому може спокійно впіймати своєю лапою. Ну, але він сліпий, тому не особливо страшний. Ну і на відміну від фігури, він ще й глухий. Ну і після всього цього нам дали відпочити. Дякую. Після кінця таймера почалася ще одна катсцена. Так, ця гра дуже багата на катсцени. Ну а вже по її завершенню почався другий раунд, в якому нам треба шукати пакетики з їжею.
Цілих дванадцять пакетиків я знайшов без особливих пригод, аж доки не зустрів сліпаша, від якого я дуже оперативно втік. Далі я зібрав залишок пакетиків знову без пригод. Ну і врешті-решт доволі таки легко пройшов цей раунд. А ось і новий монстр. Він час від часу спавнить лінію, по якій сам пробігає. При цьому він найшвидший монстр в грі. Тому якщо він вас помітить, то це кінець. Не спасете навіть коробка, тому що доки ви в неї забиратиметься, він уже вас десять разів вб'є. Знову відпочинок і третій раунд. А ні, спочатку нам пояснять, що вентиляції стали протікати. У всьому винуватий він. Вентиль. Він сидить в рандомній вентиляції, і якщо ви підійдете до нього, то він схопить вас і вб'є. При цьому час від часу він змінює свою вентиляцію. В цьому раунді нам треба знаходити якісь дивні штуки, які, які, чесно кажучи, не знаю, як правильно перекладаються на українську, тому будуть просто штуками. В цьому раунді я ходив, збирав, познайомився з вентилем, познайомився зі сліпашом, позбирав, знову збирав, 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 тоді пішов вниз, і тут... Пум! Мій брат зайшов на мій аккаунт. Яке щастя! Отже, відганяємо брата від планшета і починаємо другу спробу. Тут я знову дуже-дуже сильно все прискорю, тому що сам по собі пухляш нічого зробити не може. Але саме, але дуже важко шукати ці кубики, особливо коли двадцять чотири, і ти не пам'ятаєш, де ти їх шукав, а де ще ні. Ну, коротше, через десять газильйонів, трильярдів хвилин, а саме через три, я нарешті знайшов всі кубики і відніс їх до театру. Ну так, тут я по факту використав коробку, але всі так розуміють, що нічого тут мені не загрожувало, та й зробив я це лише для того, щоб показати цей імбовий скін моєму брату. Без зайвих слів до другого раунду. Тут я дуже швидко зібрав майже половину пакетиків з їжею. Ось тут ви бачите це все діло в дуже прискореному режимі, тому що це все, це все було дуже нудно. І тільки но я хотів віднести їх до театру. Спроба третя. Чесно скажу, це остання спроба, тому що я вже дуже заколопався на той момент, адже сумарно майже я сорок хвилин тут ходив, а я одного разу здох просто тому, що мій брат зайшов на мій аккаунт, а другого разу дуже тупо. Коротше, це реально остання спроба. Надіюся, що вона буде виграшною. Традиційно прискорюю перший раунд.
Далі все традиційно. Дивимося катсцену, зустрічаємо сліпаша і йдемо до другого раунду. Якщо ви думаєте, що цікавих моментів більше не буде, то що ви скажете на це? Ну і як він завжди до мене магнититься? А ось тут почався епік. Я ледь не налетів на пухляша і відразу побіг в іншу сторону. Думаючи, що я в безпеці, адже пухляш набагато повільніше за гравця. Я підбіг до драбини і поліз на неї. Аж раптом я побачив сліпаша, який вже був готовий зловити мене. Капець. Яким чином? Це просто найепічніший момент за всю цю гру. Ні, за всі ці три гри. Ну після такого епіку не перемогти в цьому раунді було б карним злочином. На жаль, починаючи з третього раунду, почалася якась шиза. У мене, як ви самі бачите, наразі на ваших екранах, дуже зменшилася кількість в кадрів в секунду. І щось показати там було б дуже проблемно. Ну і зараз тут швиденько все прискорю, і ви спробуєте хоч щось там зрозуміти, гаразд?
І по ітогу мене з'їло оживше K F C. На цьому у мене все. Ви, напевно, спитаєте: "Ілля, ти чо? Ти ж казав, що пройдеш Rainbow Friends без коробок". Ну, по факту я такого не казав, але давайте уявимо. Коротше, у мене у самого дуже сильно підгоріло, коли я побачив, що буквально половина записів стерлася. І ну просто ще раз спробувати спробувати двохгодинну спробу, яка ще й може просто стертися, ну або там залишитися один кадр в один кадр в годину. Я взагалі не знаю, що на це це сталося, напевно, з того, що в мене місце, місце завершилося, треба буде почистити. Ну, гаразд. На самому ділі, як на мене, відоси та і без цього вийшов цікавим. Ну, якщо ви наберете під цим відео, ну, скажімо, десять лайків, я знаю, що ви ніколи не наберете такого, то я пройду Rainbow Friends два без коробок. Ось це буде, як на мене, набагато легше, тому що там все можна бачити, і взагалі я і так майже без коробок його і проходив. Гаразд, це вже якась просто тупа спроба розтягнути, розтягнути час відео. Тому давайте, дякую за перегляд, підпишіться на мого телеграм-каналу, ссылка в описі каналу. Ще там буде, ще в телеграм-каналі буде посилання на один дуже імбовий канал про П В З, там навіть я приймав участь. Ну, коротше, давайте, давайте шуруйте звідси.